Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо вивчати гру Fishing Planet, і ми в цьому відео розглянемо локацію як річка Дніпро. Коли ми отримали сорок восьмий рівень та коли ми накопили триста п'ятдесят тисяч грошей, можемо готуватися до нової локації. Що ми покупаємо? Новий садок на двісті п'ятдесят кілограмів та максимальної риби сімдесят п'ять кілограмів, Fish Citadel L, два донних водилища Heavy Chaser триста, кутушки до водилищ Амбушер дев'ять тисяч п'ятсот, ліска шнур нуль двадцять сім міліметрів, грузило сто сімдесят п'ять грамів, повідець флюорокарбоновий нуль шість міліметрів, безбородий гачок десять на нуль та наживка крупний живець. Коли все взяли, ми можемо їхати на водойму річка Дніпро. На водоймі нам треба локація Дикий пляж. Переходимо, коли з'являємось, йдемо до точки ловлі. Перематуємо час на ніч у пік кльову, ставимо підставку та закидаємо водилище, куди і я. Після ловлі одного унікального сома звичайного та білуги перематуємо час на наступну ніч у пік кльову. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.